Щоб орієнтуватись у світі, вивчати його, пізнавати нове, тобі треба навчитись орієнтуватись на карті, на місцевості. В цьому тобі допоможуть компас, лінійка, маршрутний лист. Компас – це прилад для визначення сторін горизонту. Цікаво про компас і зорієнтування з його допомогою дізнавайтесь з пізнавального мультфільму. А як же допоможе для орієнтування лінійка? На карті визначите місце свого положення і місце, куди вам треба потрапити. За допомогою лінійки ви виміряєте відстань від точки вашого знаходження до точки призначення, та батьки вам допоможуть помножити на масштаб. Масштаб – це скільки метрів або кілометрів вміщується в одному сантиметрі вашої карти. А що ж таке маршрутний лист? Маршрутний лист – це план, як потрапити в кінцеву точку подорожі. А як же орієнтувалися люди тоді, коли не було сучасних компасів, лінійок, карт? Тоді люди вміли орієнтуватись за зорями, за об'єктами природи, за сонцем.